Усім доброго ранку! Малята, у нас сьогодні незвичайне заняття. Ми з вами поговоримо на дуже важливу і цікаву тему. 4 жовтня Всесвітній день захисту тварин. День тварин – це привід нагадати людям про їхню відповідальність, підвищити свідомість суспільства щодо необхідності захисту тварин. Тварини мають право на допомогу, на піклування, кожна тварина не має бути покинутою. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Кожна тварина не повинна піддаватися жорстокому поводженню. Кожна тварина має право на любов. Давайте не забувати про те, що ми одна велика сім'я на цій маленькій планеті. І роблячи добру справу, допомагаючи нашим братам меншим, ми допомагаємо собі.